Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик повернеться на ринг уже цього тижня. Український боксер виступить дев'ятнадцятого квітня в Каліфорнії, а суперником Гвоздика стане американець Ентоні Холловей. Колишній чемпіон світу у першій середній вазі Тім Дзю вважає, що Себастьян Фундора здолає його екс-суперника Бахрама Муртазалієва, якщо вони поб'ються. Об'єднаний чемпіон середньої ваги з Казахстану Жанібек Алімханули кинув виклик володарю титулу дабл ю бі сі в його дивізіоні Карлосу Адамесу. Напередодні було оголошено, що українець Олександр Усик і британець Даніель Дюбуа проведуть бій реванш дванадцятого липня на стадіоні Уемблі у Лондоні, Англія. Але промоутер і менеджер Усика впевнені, що це передчасна заява, і медійники біжать попереду паровоза. Як повідомлялося раніше, колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик все ж повернеться на ринг уже цього тижня. Український боксер виступить дев'ятнадцятого квітня в андеркарді поєдинку абсолютної чемпіонки світу в найлегшій вазі Габріели Фундори проти Мерелін Бадільо, що відбудеться на Фронтвея Арена в американському Оушенсайді, штат Каліфорнія. Суперником Гвоздика стане американець Ентоні Холловей. За кілька днів до цього від поєдинку з Гвоздиком відмовився попередній суперник Шон Маккалман, і команда Олександра була змушена шукати нового опонента. Причина відмови так і залишилася невідомою. Нагадаємо, Олександр Гвоздик останній поєдинок провів у червні минулого року, коли програв Давіду Бенавідесу одноголосним рішенням суддів. Ентоні Холловей востаннє бився в грудні минулого року, коли переміг одноголосним рішенням суддів Граніта Штейна. Що ж, побажаємо Олександру впевненої перемоги. Можливо, ми його ще встигнемо побачити у титульному протистоянні, якщо не в напівважкому, то в ліміті крузервейта. А що думаєте ви? Вболіваємо за наших. Колишній чемпіон світу в першій середній вазі Тім Дзю вважає, що Себастьян Фундора здолає його екс-суперника Бахрама Муртазалієва, якщо вони поб'ються. У Фундори статус топового бійця. Це добре для нашої вагової категорії. Вона зараз у вогні і є багато боїв, які можна влаштувати. Я думаю, що Фундора переможе Муртазалієва. Чесно кажучи, я вважаю, що Себастьян кращий як боксер. У Бахрама є міць, але по ньому дуже легко влучити. Я не можу виходити з нашого бою, тому що я так і не показав себе. Поєдинок закінчився занадто рано. Коли бої закінчуються рано, коли тебе рано ловлять, це не спосіб визначати, що б могло статися, сказав Дзю The Ring. Нагадаємо, Себастьян Фундора востаннє виходив на ринг у березні в Лас-Вегасі. Достроково здолав у четвертому раунді співвітчизника Чорделла Букера. Муртазалієв у жовтні в Орландо, США, нокаутував у третьому раунді австралійця Тіма Дзю.
Продовжуємо. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі о та ай бі еф у середній вазі Жанібек Алімханули визначився з бажаним суперником по наступному бою. Казахстанський боксер кинув виклик у соціальних мережах володарю титулу дабл ю бі сі у його дивізіоні Карлосу Адамесу. Мені потрібен третій титул. Зараз я не зацікавлений у будь-якому іншому поєдинку, за винятком того, який принесе мені третій пояс. Карлос Адамес, я сказав своєму менеджеру, що ти єдиний, з ким я хочу побитися. Тепер твоя черга. Поговори зі своєю командою і давай влаштуємо цей поєдинок. Жодних виправдань, жодних затримок. Давай подаруємо фанатам те, що вони хочуть, написав Алімханули на своїй сторінці в X. Нагадаємо, непереможений казахстанець має в своєму активі сімнадцять перемог, дванадцять з яких завершив достроково. Востаннє Жанібек бився у позаминулі вихідні в Астані. Нокаутував у п'ятому раунді француза Анауеля Нхамісенге. Карлос Адамес у лютому у великому шоу у Ер-Ріяді звів у нічию поєдинок з британським бійцем Хамзою Ширазом. Володар титулів чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у надважкій вазі українець Олександр Усик і британець Даніель Дюбуа, якому належить титул ай бі еф, проведуть реванш дванадцятого липня на стадіоні Вемблі у Лондоні, Англія. Про це повідомляє оглядач The Ring Майк Коппінджер із посиланням на свої джерела. Більш того, команди боксерів вже завершують угоду про поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу. Нагадаємо, уперше Усик і Дюбуа зустрілися в серпні дві тисячі двадцять третього року у польському Вроцлаві. І тоді українець переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Щоправда, команда Дюбуа після бою старанно скаржилася на те, що суддя вкрав у нього перемогу, коли в п'ятому раунді зафіксував спірний удар нижче пояса і дав Усику кілька хвилин на відновлення. Після цього у дві тисячі двадцять четвертому році Олександр став абсолютним чемпіоном дивізіону, перемігши Тайсона Ф'юрі. Однак незабаром після цього позбувся титулу ай бі еф, яка наполягала на обов'язковому захисті проти Дюбуа, тоді як українець за контрактом мав зустрітися в реванші з Ф'юрі. Будучи тимчасовим чемпіоном ай бі еф, Дюбуа був підвищений у статусі до повноцінного чемпіона і у вересні провів успішний захист, несподівано нокаутував у п'ятому раунді співвітчизника Ентоні Джошуа. Дану ситуацію навколо реваншу підопічного з володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа прокоментував промоутер українського об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександр Красюк. Незважаючи на такий передчасний анонс, Красюк стверджує, що поки зарано говорити про те, що цей поєдинок точно відбудеться. Така інформація дійсно з'явилася, бачив її теж. Однак ми поки що нічого про бій не оголошували, і на це є свої причини. Поки що я не можу ні підтвердити, ні спростувати інформацію журналістів The Ring. Я вам скажу так, ми вже давно, понад місяць, ведемо переговори з командою Даніеля Дюбуа.
Але поки що станом на сьогоднішній день жодної конкретики. Мова про те, що переговори тривають і до кінця нічого не ясно. Розумієте, є ще Джозеф Паркер, наприклад. І він обов'язковий претендент на бій за пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Зараз є ще маса нюансів, і поки ми їх не вирішимо, говорити що-небудь конкретне про бій Усик Дюбуа я не можу. Я сам не знаю, сказав Красюк сайту SportExpress точка ю а. Свого колегу підтримав і менеджер чемпіона Егіс Клімас. Якщо ви знаєте правила, а всі їх знають, то спочатку промоутери оголошують бої, а потім медіа роблять свою справу, не навпаки. Ви бачили якісь інші анонси від промоутерів або команд? Ні, їх не було. Крім кількох несерйозних медійників, які намагаються бігти попереду паровоза, написав Клімас на своїй сторінці в X. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.